Покращити умови лікування для маленьких франківців. У міській дитячій поліклініці свою роботу розпочав оновлений лор-кабінет. Приміщення давно потребувало ремонту і модернізації, кажуть у медичному закладі. Наразі ж вдалося створити для малюків комфортні умови, закупити необхідне сучасне обладнання, меблі та інструментарій.
Цей кабінет, куди звертається набагато більше дітей, чим в інші кабінети, тому що тут проводяться профілактичні медичні огляди, тут надаються лікувальні і діагностичні процедури, тому цей кабінет складається з двох кабінетів, тобто, власне, прийому лікаря і великої маніпуляційної, де можна проводити навіть малі оперативні втручання. Для цього ми, в принципі, цей кабінет обладнали.
Звернень до цього спеціаліста чимало, каже начальниця поліклініки Олександра Любінець. Малюки стикаються з різноманітними патологіями і потребують кваліфікованої допомоги.
Дуже багато у нас є хворих з захворюванням лор-органів, хронічні тонзиліти, захворювання вуха. Це є одна з чільних патологій в дитячому віці. Тому це було надзвичайно важливим оновити цей кабінет, зробити його привабливим для пацієнта, оснастити його так, як цього вимагає сучасним застосуванням сучасних технологій.
Радіє модернізації медичний персонал, що консультує та надає допомогу дітям у поліклініці. З оновленим обладнанням лікарі використовуватимуть сучасні методи діагностики та лікування.
Ми тепер будемо прирівнюватися до європейської клініки і, відповідно, зросте спектр нашої медичної допомоги. За цей час, який я працюю, тут не було, не пам'ятаю взагалі ремонту. І ми дуже тішимося, дуже раді, що нам зробили такий комфортний кабінет і для пацієнта, і для нас.
Загалом в Івано-Франківську за 2024 рік вдалося оновити близько двох десятків кабінетів та відділень у різних медичних закладах. Богдана Лисенко, Іван Пілецький, телеканал 402.